Тепер до головного. Чому тема виборів і Залужного спливає саме зараз? Є два припущення. Перше – кулуарні розмови про мирний трек і їхнє реальне просування. Ми ж розуміємо, що як тільки гармати згаснуть, то всі поринуть у передвиборчий процес. Тож якщо це правда, вибори можуть стати реальними швидше, ніж здається. Партійні офіси вже пожвавились і насправді готуються до можливого перезапуску політики. Друге припущення геополітичне. Україну, ймовірно, намагаються послабити саме зараз, під час вкрай складних перемовин. Суть, нібито із Зеленським немає сенсу розмовляти. По суті, це така деформована подача теми нелегітимності, але яка опирається на соціологічні дані. Нібито є інший лідер, і на нього треба орієнтуватись. Ці два сценарії, мирний трек і геополітичні ігри, не виключають один одного. Але є одне але. Передвиборчий ритм може розколоти суспільство, і Залужний це розуміє. Джерела, близькі до нього, кажуть, що він не хоче дестабілізації. Він навіть у приватних розмовах цитує Черчилля, обіцяючи кров, піт і сльози заради порятунку України. Звучить пафосно, але це його стиль. Фактично такий самий посил озвучує і Зеленський – закінчити війну і лише після того провести вибори, щоб мінімізувати колотнечу.